Так, ну що ж, друзі, у нас по класиці немає світла, а в кімнаті з'явилось трохи більше ехо, бо повиносили все зайве, що не потрібно, щоб було де нормально тренуватися. Тож, вибачаюся за ехо, з цим нічого не зробиш. Але в нас сьогодні тренування. На тому тижні я зробив одне тренування замість трьох. На цьому тижні, ну, подивимося. Так як я зрозумів, світла практично у нас не буде. Робити немає що, дуже холодно, і тренування — це чудовий варіант для того, щоб зігрітися. Тому ой, стряхнемося і трохи розімнемося. Коротше, я вам говорив, що в мене є маленькі гантельки, і це якраз те, що я хотів для того, щоб робити махи. п'ятдесят махів а, стандартних з короткими паузами між підходами по п'ятнадцять-двадцять п'ять секунд плюс-мінус. Поїхали, перша вправа. Є п'ятдесят. Насправді, перший підход, він практично <laughs> не виглядає важким. А найголовніше в моєму випадку тут вдало тримати дихання, тому що після підходу я маю розмовляти з вами. Підход, пауза коротка, і далі знову ж таки ці ж самі п'ятдесят повторів. І це складно насправді, і з кожним разом буде ставати складніше. Тому я дуже сильно акцентуюся саме на диханні, вдих, видих і наступний підход.
А оце вже більше відчувається. Живіт бурчить, жрати хочеться капець, але не став їсти, тому що тренування треба відбути, а потім вже поїсти. Просто якраз по графіку зараз а, потрібно було б їсти, і то животик трохи бурчить. Фух. З кардіо зараз найбільша проблема. Реально не хватає у мене а, часу. Ну, поки є світло, тому що ти робиш а, логічний розподіл і віддаєш пріоритет не кардіо, а піти попрацювати. І через те на кардіо дуже мало часу. Але двадцять хвилин сьогодні я встиг побігати, на двадцять хвилин це ніщо. Третій підход. Ха-ха-ха. Мені здається, я збився з рахунку десь у моменті, але це не точно. Ой, якщо ви точно рахували, скажіть, збився я чи ні. Для мене це важливо. Так, ну це прям хорошо. Прям, прям налилися. Фух, по кайфу, так.
Зараз робимо з важчою вагою також махи, але так як я знайшов ці гантельки, тепер ми можемо зробити меншу кількість. І, в принципі, після цих трьох підходів, ну, типу, реально дельти вже все, вони забилися. Так як у мене мало фізичної активності, воно вилітає дуже і дуже швидко. Тому зараз беремо, скільки тут, три чи чотири кілограми. Трьошки. Беремо трьошки і, мабуть, теж три по двадцять. Хорошо. А для хронології сьогодні в нас восьме грудня, тому, щоб ви могли адекватно відслідковувати. Але поки що ми йдемо плюс-мінус тиждень в тиждень. Єдине, що а, я провтикав викласти відео на прошлому тижні, я відзняв тренування, тому на цьому тижні просто вийде два тренування та і все. Якщо вас дивує, що я, типу, дуже акцентуюся на диханні, то знайте, по-перше, це важливо, а по-друге, місяць назад в мене був вперше в житті приступ панічки, і мені дуже важко після того дихати, тому я дуже на цьому акцентуюся. Хорошо, ще один підход. Нормально якраз. А, цілком, я б навіть сказав, що двадцять повторів мало. На наступному тренуванні ми зробимо двадцять п'ять, і я думаю, двадцять п'ять це буде, знаєте, так, відсотків десь на дев'яносто два викладка. А якщо ми через тиждень ще зробимо тридцять, то тридцять це буде прям розйоб. Прям от під дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім відсотків викладки ми якраз таки відпрацюємо тоді.
Бачите? Така в мене тепер а, проблема появилася ні з того, ні з сього. Робимо останній. О, хорошо. Так, далі в мене а, за планом стоять а, відтискання, але є одне але. Чи зможу я після того, як забив дельти, зробити, в принципі, відтискання? Це дуже велике питання. Якщо зможу, це зашибісь. Воду не забуваємо пити. Сама топова вода, яку я для себе знайшов, злата вода. Блін, якщо хтось працює в златій воді, зв'яжіться зі мною для реклами. <clears throat> З вас вода, з мене реклама. Фух. Так, відтискання. Хороше питання. Вийде чи не вийде? От чому. Хороше питання. <laughs> Так, так як ми з вами на штативі, то ми з вами зможемо зробити ось так навіть. Поставити вас зручно і... Ну, не скажу, що на ізі, але не скажу, що і нереально. Демон іде. Щас буде тригеритися. Він не дасть щас мені до, довідтискатися. Все, пошла жара. Зберігати дзен в деякі моменти дуже складно. Особливо з тобою, да. Ага, я знаю, що ти любиш балакати. Пройди, будь ласка, бо ти щас ляжеш.
Пиздюк. Фух. Підтискання поки даються складно. Більше а, двох я поки робити не буду. Знаю, що наступний зроблю впритик, але не десять, вісім, десь сім повторів. Да, да. Так, тринадцять хвилин у мене по плану, щоб в мене тренування не займало більше двадцяти хвилин. Типу, аля така зарядка. Це дуже мало, до речі. <clears throat> Через те я і роблю це все діло високоінтенсивно. В ідеалі жими зробити. Але я не впевнений, що я сам собі подам. До речі, я ніколи не пробував жими робити без скам'ї, просто з підлоги. Мені здається, що це конкретна така лажа. Але я дуже хочу пожати гантелі і дуже хочу спробувати то. Не звертайте уваги, то стирка висить. Бо світла немає, сушарка не працює. Не лізь туди. Так, гантелька одна. Будемо пробувати жати шістнадцятками. Головне, щоб я їх потім зміг скинути і кіт мені не заважав. І гантелька друга. Ну не лізь, ну, блядь, же ж передаве. Так, і головне, щоб було б це все видно ще в кадрі. Оп. Ну, кадр вроді видно. Амплітуда хуйня, вже чую. Не лізь. Ох. Ну не придавив вроді, але то хорошо. Бля. В цілому не так і погано насправді. Я щось думав, буде погірше. Єдине, не хватає, звісно, цієї точки розтяжки, коли ти на скам'ї жмеш і в тебе руки завалюються за горизонт, то тут же ж понятно, що вони впираються. І я стараюсь там буквально пів сантиметра до вже йти назад. Як кофта тільки касається, яка обвисає, зразу йду назад, щоб давати навантаження.
Другий прийшов, да? Геть звідси обоє, геть, геть. Фух, другий підход. А, не пам'ятаю, скільки я дванадцять зробив, да? Повторю. Фу. Хорошо, отак буду держать їх. Ну як держать, вони просто лежать на мені, щоб потім з нуля їх не піднімати. В ідеалі, конечно, щоб вам ще кіт не заважав, тому що він постійно під рукою лазить і постійно збиває. А так окей. Чудо ти моє любвеобільне. Ну це пиздець просто. Осталось тільки на мене залізти і все. Так же йому цікаво, що в мене там а в руках. Це просто жесть якась. Да-да-да. Кстати, у мене є цей коврик. Треба коврик стелити, бо долівка доволі холодна. Оп. Є. Ну і по шістнадцять кілограмів це прям таки солідно. Чи по вісімнадцять, не пам'ятаю. О, я аж здох. А я реально здох. Ніхуя собі. Поставив тобі якось. О. Перекиньте. Здохла сіськи. Ну, блядь, я жими не робив десять років, нахуй. О! Офігеть. Але тепер я можу робити жим. В принципі, заварганити скам'ю то діло не важке, та й купити її діло не важке. Вона стоїть, блядь, тисячу двісті, тисячу двісті, тисячу п'ятсот бушна. Але, блядь, проблема в тому, що ставить ніде. А так, то ніфігово. Я довольний. вісімнадцять тридцять, ну, в принципі, окей. Можна буде більше розпланувати з, е, тепер ще з жимом. Так що, якось так. Не забувайте писати коментарі, підписуйтесь на Телеграм, там більше і частіше виходить контентик, такий лайфстайл, а, з актуальною хронологією.